Як ви вже зрозуміли, сьогодні зустріч буде присвячена екзамену S A T, і наша спікерка Мар'яна сьогодні, яка в минулому році вже склала цей екзамен, і вона вам розкаже все-все-все, що знає сама про нього. Тож дуже раді, що ви приєднались.
Так, всім дякую, що приєдналися. Е, Мене звуть Мар'яна, як уже сказала Оля. Я е, їздила до Америки в минулому, в минулому навчальному році, складала екзамен S A T також, і тому е, можу розказати про специфіку підготовки, структуру і так далі. Тому сподіваюся, буде цікаво сьогодні послухати. Тому починаємо. Сьогодні на нашій agenda: для чого потрібен S A T, що це взагалі таке, структура тесту, специфіка підготовки, якісь ресурси використовувати. Я розкажу про ті, які використовувала особисто сама. І також у нас буде сесія відповідь, відповідей на питання, але якщо у вас є якісь питання під час лекції виникають, ви також можете піднімати руку, і я на них відповім також. Так, добре. Перше, для чого потрібен S A T? Якщо ви прийшли на цю лекцію, то ви, скоріш за все, вже це знаєте. Але я все ж таки розкажу, що це американський аналог нашого З Н О та Н М Т. Він здається американськими школярами одразу після закінчення школи в дванадцятому класі, і використовуються бали S A T для того, щоб вступити в американські В Н З. Тому якщо ви плануєте вступати в американське В Н З, то це must have. В останніх роках, по-моєму, в дві тисячі двадцятому почалася така тенденція в університетах, що вони почали відміняти обов'язковість S A T, тобто можна було подати заявку test optional, не здавати S A T, і ваша заявка від того не ставала менш привабливою для екзаменаторів. Але ця тенденція вже зараз йде на спад, тому я б все-таки рекомендувала, щоб підвищити ваші шанси на е, acceptance letter від університету, якщо ви робите для університету S A T, я б все-таки рекомендувала його здавати, бо це підвищує, хороший бал завжди підвищує вашу заявку. Ще хотіла розказати про, про Preliminary S A T, воно називається P S A T. Я про нього дізналася в американській школі. Це, по суті, трошки спрощений екзамен S A T. Не зовсім він там прям, не набагато він легший, але він трохи спрощений. І його можна здати з дев'ятого по одинадцятий клас в американській школі як типу пробний S A T. Тому, в принципі, якщо ви зараз, наприклад, ой, якщо ви зараз, наприклад, в восьмому класі і хочете почати готуватися до S A T, ви також можете подивитися на матеріали P S A T. Вони там не особо якось відрізняються, але це буде корисно, бо формат запитань там такий самий. Але будьте акуратні, бо P S A T все-таки не приймається приймальними комісіями, це просто, типу, як ем, тестовий варіант, а як би я здала S A T. Так, далі. Структура тесту. Максимальний бал на S A T можна набрати тисяча шістсот балів. Сам тест ділиться на дві частини, це математична і мовна, і на кожній з них можна набрати максимум вісімсот балів. Відповідно, якщо ви набираєте з кожної, на кожній частині по вісімсот балів, загальний бал у вас тисяча шістсот. тисяча шістсот – це дуже високий бал. З цим балом приймають, ну, не приймають стовідсотково, але дуже високий шанс поступити в такі добре знані університети Америки, як M I T, Гарвард і так далі. Але якщо ви хочете вступ-, спробувати вступити туди, то розраховуйте на те, що там розраховують на бал S A T від тисяча п'ятсот. Тобто, ну, приблизно там дуже висока планка, і будьте готові до того, що тисяча п'ятсот — тисяча шістсот в університетах Ліги Плюща це, скажімо так, очікування вже, а не якесь досягнення. Так, тепер трошки про кожну частину окремо і про специфіку кожної частини. Почнемо ми з математичної частини. По складності вона дорівнює програмі нашого десятого і частково одинадцятого класу. Чому частково? Тому що в одинадцятому класі у нас проходять параметри і а, тригонометричні рівняння, а такого на S A T немає. Там замість цього трошки інші теми, там більше все сконцентровано на графіках, більше е, якось концентрація на коефіцієнтах і на тому, як графічно відобразити функції. Дуже багато там про функції йдеться мова. Um, і вони не вивчають um, три, три, тригонометричні рівняння з синусами і косинусами. Е, проте самі функції тригонометричні там обов'язково будуть, і їх буде багато. А, тут у мене є два приклади з математичної частини завдань. А, тут потрібно знати особливий а, vocabulary, так, набір слова англійською мовою а, по типу y-intercept, що таке base, ем, coefficient і так далі. Це все можна буде вивчити по підготовчих матеріалах, які я, про які я потім розкажу. Але потрібно, важливо приділити час вивченню тому, як, наприклад, там будуть англійською дроби, всякі функції і так далі.
Давайте подивимося трошки на завдання, які тут є. Нам дано дві, два рівняння. Ми зараз математику не будемо робити, не переживайте, ми просто, <laughs> просто подивимося. У нас є два рівняння, і е, тут йдеться про ціну курки і телятини, і питається, скільки через певний період коштувала, коштував фунт цієї телятини і курки. Тобто більшість завдань на S A T математичному, вони будуть ось такі практичні дуже. Я б сказала, порівняно з нашими екзаменами і особливо з нашими підручниками, справами, дуже багато задач саме на практичні якісь ем, побутові справи, наприклад, там це порахувати ціну м'яса, ціну футболки, розрахувати там відсоток кредиту або ем, ну, все таке подібне, там, викласти плитку, тобто дуже практичні е, завдання. І коли ви почнете робити вправи для е, тренування, то ви це помітите. Ем, і далі наступне завдання, ми бачимо, що тут завдання по графіках, і у нас такі коефіцієнти графіків не вчать в шкільній програмі, але це, з цим також можна буде розібратися по підготовчим матеріалам. Так, сподіваюся, стало ясніше. Рухаємося далі. Мовна частина. Дуже багато слів рівня С два, будьте до цього готові. Дуже багато є книжок по підготовці до S A T з фокусом на саме запас слів, і там більшість слів – це слова С один, С два. Тобто, якщо говорити про те, який рівень мови потрібен до цього екзамену, я б сказала, що Б два занадто буде недостатньо, буде дуже важко. Треба мати хоча б С один і багато слів знати рівня С два і орієнтуватися дуже добре саме в С один, С два. Цей екзамен вимагає дуже гарного розуміння граматики і пунктуації, особливо пунктуації, тому що у вас будуть дві частини, де ви будете працювати з текстом. В першій частині ви будете його читати, і в іншій частині ви будете його редагувати. Ось тут на картинці ви можете побачити, це друга частина, це редагування тексту. Тут ви можете побачити, що виділені речення, і до цих речень йдуть питання до підкреслених частин. Наприклад, беремо п'яте ось це речення. If it's improperly introduced into the environment, acid way runoff can pollute waterways, blah, blah, blah. І ось це can pollute waterways можна написати по-різному. Тут у нас в конкретному прикладі завдання на визначення А, чи потрібне тут модальне дієслово, який час використати, чи потрібне тут а, ось ця кома з е, possessives, хто знає з англійської граматики, ось це S, чи потрібне. Тобто потрібно розуміти, як відповідати і чому. Е, Також будьте дуже уважні, ось ця є варіант no change, тобто без змін. Е, І дуже часто трапляється таке, що нічого не треба міняти, і тут треба бути дуже уважним. Далі ось тут, наприклад, четверте. Yogurt manufacturers, food scientists and. Тут у нас поставлена крапка з комою, але у варіантах відповіді нам пропонують її або залишити, або поставити двокрапку, або поставити одну кому, або поставити дві коми. І це вимагає дуже ем, такого досвіду з мовою, знання пунктуації і ем, знання особливостей стилю особливо. Е, якщо стиль там дуже формальний, що в нього входить, що там не можна писати е, і так далі. Так, це приклад, я написала другої частини, це приклад першої частини, вибачаюсь, там, де потрібно відповісти на питання по тексту. Тобто в другій частині ви його редагуєте, в першій частині відповідаєте на питання. І тут також потрібно розуміти різницю між стилями, щоб знати, що можна писати в, там, як краще написати в науковій статті, сформулювати думку, як краще в науково-популярній. У вас також може трапитися текст з літературних якихось книжок, де теж треба підібрати під художню літературу формулювання. От, це все також буде в ресурсах для підготовки, тому не переживайте, це все, до цього можна підготуватися. Ви можете пізніше продивитися всі ці питання приклад, для прикладу. Ми не будемо зараз проходити всі, продивлятися, але ось тут, наприклад, в першому питанні питають, для чого автор статті використовує певне слово. І тут потрібно розуміти, що на S A T завжди текст, який ви читаєте, у нього є якась ціль, щось вам донести. І є таке правило, що кожен абзац і кожне навіть речення, воно несе якусь таку функцію, що у нього на меті підкріпити головну мету тексту. Тобто кожне слово, вам потрібно спочатку зрозуміти, що вам намагається донести текст, яка у нього мета, і тоді ви зможете відповісти на питання ось такі, типу, що, для чого автор використовує ось такі слова? Для того, щоб перенести краще, не, не перенести, а, а краще подати мету тексту, пояснити її, і це відображається в кожному його реченні, в кожному слові.
Так, далі дуже часто трапляються ось такі а, рядки, типу, е, тут ви можете побачити, типу, lines, там дванадцять, сімнадцять і так далі. Це тому, що коли ви будете читати текст, повернемося сюди, у вас будуть а, пронумеровані рядки, щоб вам було легше орієнтуватися в тексті, наприклад, рядок дванадцять, там двадцять і так далі. І коли ви обираєте варіанти відповіді, вам потрібно вибрати цитату, наприклад, яка підтверджує там якесь твердження. І ви зможете легко знайти по цим рядкам цю цитату. По мовній частині також існує два варіанти екзамену, тому що його можна писати або з есе, або без есе. Різниця тільки в тому, що екзамен з есе складніший і треба готуватися ще й до написання есе на додачу до всього іншого. І плюс він там, по-моєму, на десять доларів дорожчий. А варіант без есе, по-моєму, так, так само всюди приймається. І, чесно кажучи, я не зустрічала в Америці, типу, своїх однолітків, які писали з есе екзамен. Тому я не знаю, наскільки це поширено зараз. Але я рекомендую, якщо у вас є можливість здати без есе, то оскільки це не обов'язково, краще здавати без есе. Зекономити собі час. Так, далі, ресурси для підготовки. А, якщо ви не знаєте, з чого почати підготовку, взагалі якось зорієнтуватися в екзамені, і якщо ви взагалі поки що не розібралися з цього, з чого почати, я дуже рекомендую Khan Academy. Це сайт без, з безкоштовними курсами, лекціями, там не тільки про S A T, а ще багато чого, і математика, і біологія, і астрономія, і так далі. Там є два безкоштовних курси, один по математиці і другий по мовній частині. І якщо ви їх повністю пройдете, це буде такий дуже класний фундамент, з якого ви потім можете просто спокійно йти і практикуватися на пробних тестах, просто далі ці скіли, які вам дав курс, розвивати їх. Тобто це така супер-супер база. Я вважаю, це єдиний правильний варіант, з чого треба починати підготовку до S A T, це ось цей курс від Khan Academy. Далі, коли ви завершили вже цей курс, можна робити щось інше, можна робити пробні тести, можна готуватися по ось таким книжкам, що я дуже рекомендую. Я сама готувалася по ось цій книжці. Вони такі дуже товсті зазвичай йдуть, там сторінок на сімсот, деякі на дев'ятсот взагалі, дуже вони грубі такі. Um, і І я б рекомендувала купити їх все-таки, тому що я знаю, я дивилася, ось ця книжка коштує приблизно дев'ятсот гривень, і це просто дуже сильно полегшить вам підготовку і взагалі життя. Е, тобто це абсолютно варто своїх грошей. Ам, і тут ще йде вісім безкоштовних пробних тестів, тобто тут її проходити і проходити. А, це від McGraw-Hill. Рекомендую саме цю книжку від цього видавництва. А також є подібна книжка від The Princeton Review. Ам, я сама її не проходила, але я її листала, і вона теж дуже хороша. Тому як альтернатива McGraw-Hill можете подивитися ще The Princeton Review. Е, окрім цього, відео на YouTube також будь-які, які знайдете, там немає якогось чіткого відео, яке вам все пояснить. Е, будь-які відео з порадами, з пробними тестами, з розбором і так далі. Все це можете дивитися. І ще дуже цінний ресурс – це графічний калькулятор від Desmos. Я про нього дізналася тільки в Америці, тому що його в Америці використовували в моїй школі на уроках математики. Це дуже крутий калькулятор, я зараз його покажу. А на ньому можна ам, рахувати не тільки якісь базові приклади, а типу там два плюс два або якісь дроби, так, а можна малюва-, рахувати також, малювати типу графіки функції. Ось він. Ось так виглядає цей калькулятор, і ви, звісно ж, можете сюди вбити там базові якісь речі, порахувати. Цей калькулятор дозволений на екзамені. Тобто у вас буде, ви будете сидіти за комп'ютером, у вас буде програма, яка, як на ен ем те, буде закривати всі інші програми, ви не зможете нічого іншого відкрити, але у вас буде в доступі цей калькулятор. І за допомогою нього можна вирішити дуже багато задач на а, рівняння або на графіки, тому що якщо ви просто напишете, типу, якусь, якийсь графік, ой, він його вам намалює в будь-якій варіації. Тобто можна там і, е, наприклад, можна там е, ось таке малювати, так? І з допомогою цього вирішується дуже багато е, завдань. Не всі завдання на графіки так можна вирішити, але це дуже-дуже допомагає. Тому рекомендую Desmos зберегти собі сайт. Так, далі йдемо. А, ще дуже багато книжок є на розвиток вокабуляру, на запас слів. Тут немає якоїсь однієї правильної книжки, можете взяти будь-яку і просто проходити, вчити слова. Я особисто користувалася ось цією. Можу її порекомендувати, класні слова. Просто беріть якісь а, книги, де слова, які найчастіше зустрічаються на S A T, а, і так буде найбільш ефективно вчитися.
Так, тому тут вибирайте, якби, що, що вам буде зручно. Так, це останній слайд перед нашим Q and A. Це популярні запитання. Скільки часу потрібно на підготовку? Це дуже складне питання, тому що ем, залежить від того, наскільки інтенсивно ви плануєте, плануєте готуватися, і наскільки гарно ви знаєте мову, і на який результат розраховуєте. З свого досвіду скажу, я на початку підготовки мала рівень С один, і у мене було приблизно півроку на підготовку, але я з цього півроку готувалася активно, так, щоб прям кожен день по декілька годин, десь два місяці. У мене вийшло здати на тисячу триста шістдесят балів з тисячі шестисот, і я, чесно скажу, розраховувала на більше, але це все одно дуже хороший результат. Просто це дуже сильно варіюється від того, як, як ви, в яких темпах ви вчите мову, як швидко ви навчаєтеся, скільки у вас часу і так далі. Але якщо у вас, наприклад, там бі два і так далі, якщо у вас рівень нижче С один, я б рекомендувала спочатку підтягнути мову або почати проходити курс на Khan Academy, паралельно підтягуючи мову, і тоді вже повністю фокусуватися на підготовці до S A T. А далі, скільки коштує тест? А, я дивилася в інтернеті, зараз в Україні його можна здати за дев'яносто доларів, це варіант без есе, а, і а, сто доларів за варіант з есе. А, так, запис конференції буде. А, де зареєструватись на нього? Потрібно зареєструва-, зареєструватися на а, сайті College Board. А, це е, сайт просто універсальний для, ем, підго-, для реєстрування, ем, на тест S A T, на ньому також реєструються на P S A T та інші американські екзамени, а, але там просто потрібно, коли ви реєструєтесь на тест, вибрати локацію в Києві, в Україні. Е, тут я вже не під-, не підкажу деталі, де саме можна його здати, але я думаю, якщо ви погуглите, це все можна знайти в інтернеті. А скільки триває тест? Тест дуже довгий, він триває три, майже чотири години, там, по-моєму, три сорок п'ять хвилин. Ем, математична частина триває десь бли-, близько двох годин, і мовна частина так само близько двох годин. У вас буде три перерви під час цього екзамену, ем, але дуже незручним є те, що, а, якщо ви, наприклад, закінчили математичну частину і вже готові почит-, починати мовну частину, вам не дадуть її почати, поки інші гру-, учні в вашій групі не закінчать теж математичну частину. І в такому разі вам треба буде просто сидіти до, е, кінця, е, до, поки всі не закінчать, і чекати, коли ви можете почати математичну, точніше, мовну частину. Це дуже незручно. Далі, коли проходять тести? В Україні, зараз у мене записано, вони проходять кожні три місяці. Це, знову ж таки, можна знайти в інтернеті, в яких саме місяцях, але в середньому розраховувати на один тест кожен сезон. Через скільки приходять результати? Мені прийшли через три тижні, а у них на сайті написано, що результати приходять за два-три тижні, тому все правильно. Так, на цьому у мене поки що все. Тепер у нас Q and A. Я буду дуже рада відповісти на ваші питання, якщо такі є. Можливо, просто поговорити. Тому...
А, я зах- хотіла запитати за математичну частину. А там важливо, як я розв'язую завдання, чи там важливо лише моя відповідь?
Угу. Важлива лише відповідь.
Зрозуміло, дякую.
Так, там дуже в Америці вони е, абсолютно не консервативні до того, як ви розв'язуєте, їм лише головне правильна відповідь, там е, варіанти відповіді деякі треба буде вписати, деякі просто вибрати з варіантів А, Б, В, Г, Д. А, тому там єдине, де ви можете розписати, як ви вирішили задачу, це у себе на листочку на чорниці. І це, на це не зважають.
Зрозуміло, дякую.
Так, добре, тоді е, будемо завершувати. Я сподіваюся, це було всім дуже корисно. Е, я зробила запис цієї лекції, тому е, ми її опублікуємо е, в Feature for Future е, і також на моєму телеграм-каналі. Е, і хотіла б ще сказати таке завершальне слово трошки про себе. Е, мене звуть Мар'яна, це ви вже знаєте. Я репетиторка з англійської. Е, я в минулому році їздила по програмі Flex в Америку, і зараз я викладаю англійську. Я працюю з рівнями бі один, сі один і допомагаю готуватися до ай ел ті ес, який я теж здавала в травні цього року. Також можу допомогти вам підтягнути англійську до S A T. Тому взагалі працюю з будь-якими запитами, буду рада допомогти. Я працюю за індивідуальними заняттями, створюю чітку програму для кожного учня, щоб ми йшли до вашої мети, і щоб у вас щоб все вийшло. Тому, якщо вас зацікавило і ви хочете досягти своїх мовних цілей, у мене зараз триває набір учнів. Ви можете трошки детальніше подивитися про мої уроки в моєму інстаграмі, і в, в своєму телеграмі також я пишу дуже багато цікавого. Там також в телеграмі дуже багато постів у мене про Америку. Тому, якщо вам цікаво, можете перевірити.
Ем, а якщо вас цікавлять заняття, то моє пробне заняття безкоштовне. А якщо ви хочете записатися, то пишіть мені в, або в директ Інстаграму, або в приватні повідомлення Телеграму. Е, ось мій нік. Буду рада з вами позайматися. Ем, на цьому поки що все. Всім гарного дня. Goodbye.